І так, всім привіт, з вами я Лакі. Сьогодні The Backrooms RunAway. Е, продовжуємо проходити е, всякі оці от кімнати е, в цій грі. Це вже і третя частина. Ну, поїхали. Поїхали. Е, минулий раз я закінчив на ось такій от кімнаті. Щось схоже просто на басейн. І так, зараз подивимося, що у нас тут буде. Е, тут у нас вікна. Ага. І далі, по-любому, у нас щось буде доганяти. Можливо, я не знаю. Так. Лабіринт якийсь. Давайте щось тут походимо, щось поробимо. Так. Але от що? Ага. О! Так, я вийшов в якусь е, кімнату дуже велику, якусь, не знаю, круглу. І тут є три виходи. Точніше, три ходи якихось. Ага, і ми можемо присідати. Чи ми. Ну, коротше, окей. І тут є ще один хід. Ага. Ага, я можу його покрутити. Та, там по-любому не вихід. Та, ну я не вірю, що там вихід. Не вірю. Ага, щось там є. Але перед тим, як туди йти, от туди. От туди. Е, давайте зараз підемо, от піднімемося от сюди. Просто чисто от по фану подивлюсь, що тут може бути. Так. Ой, зараз. Чи це просто. А, це просто така. М, я поняв, я поняв. Я навіть зразу не замітив, що це просто е, декорація якась. Е, ну. Виявляється, туди наверх не можна ніяк піти. Можна залізти в воду і, виходить. Ну, я не знаю, а що це, якісь ці от фламінго. Е, пончик, оцей от круг, да? Е, Спеціально для мене, до речі. Так, і що у нас тут далі е, чекає? Нас тут чекає ось така от драбина. Ну, ми по ній, я не знаю, залізаємо. І ми просто тепехнулись, да? Можна і назад, да? Пригнути? Ніби. Ну, коротше, неважливо. Тут у нас фламінго, і далі у нас вот така от кімната. Блін, я от так. Йошкін кошкін, це мій страшний сон, певне. Ладно. Я пригнув в воду. Це де я? Це, це я пів, під водою, чи це я, е, получається, е, загрузка була, я тепехнувся в іншу кімнату. Не знаю, не знаю. Тут у нас двері. Ага. Кожну можна відкрити чи не можна кожну? Ага, присядьте, щоб бути тихіше. Йошкін, хто це такий? Ти, ти що, ти це розумієш? Ти це бачиш? Йошкін кошкін.
Але от куди мені треба, от мені питання в мене таке. Питання, куди мені треба? Він де... Блін, він десь тут дуже близько ходить. Та байдуже, побігли. Йошкін кошкін. Ай-яй-яй. Що тут можна взагалі зробити? І чи потрібно нам вообще? Йошкін кошкін в ті двері. Він зараз кудись йде, але от куди я не знаю. Обернувся. Так, але от що нам потрібно зробити з цими дверми, поки що невідомо. Мені. Так, чекай. Ой! Ой-ой-ой! Чекай, чекай, чекай. Він нас от як нібито просто не бачить. Я не знаю чому, але отак от якось виходить. І ми заходимо в цю... Чекай, чому я не можу рухати екраном? Так, це от дивно. Це дивно. Іменно в цій е, зоні я не можу рухати екраном. Чомусь, чому, не знаю. Так, во, отут ніби можу. Так, і ми можемо взяти... Це книга якась, виходить. Можемо вийти тільки якщо ось так, я так зрозумів. Це у нас якась книга. Він, він нас взагалі не бачить, я не знаю. А, він лише на звуки. Я зрозумів. Він, тобто він лише на звуки, виходить, рухається. Можливо, я не знаю. Але, скоріш за все, так як цей монстр, е, получається, сліпий. Можливо. Так? Ага. Тут у нас появилася якась фігня. Е, чесно, по-інакшому і не скажеш. Ага. Тут у нас якась картина. О. А коли ми присіли, наш персонаж, до речі, не присів. Це, до речі, дуже дивно. Ну ладно, яка є, яка є механіка, така є. Так. М- Давайте трохи прочешемо територію. У нас тут є якісь книжки, я так зрозумів, по території. Ми їх можемо збирати. Ой, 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 ой. Чекай, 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 чекай. Він дуже швидкий, він, він прям мега швидкий. Я не знаю, що це за чучело. Но воно дуже просто мега швидке. Окей, я трохи відірвався від нього і, схоже, я зрозумів е, сенс цієї кімнати. Щоб з не... Ой, чекай, я став. Е, щоб з неї вибратись, скоріш за все, нам потрібно знайти книжки. Е, да. Вот так от, коротше, получається якось.
Так, давайте сюди кудись підемо. Наприклад, от на спавні є якась книжка, от, наприклад, в... Ай, він зразу на нас. Ай-яй-яй, жесть просто. Так, а, а ми тут зразу і заспавнились були, виходить. Де ще тут знаходяться книжки? Чекай, я не буду зараз ставати, чекай. Вона, вона їм вже пройде. Цікаво навіть мені. Ой. Ой, він, він став швидше набагато. Капець. А як від нього скритися? Я, я, я схоже зрозумів, як від нього скритися, тільки от, от якщо сюди зайти. Все. Він нас ніби тут не, не достає. Ні, чуєте, монстр сам по собі дуже небезпечний прям. Він, схоже, подивіться, я зрозумів. Він, схоже, бачить мене, але дуже-дуже близько, якщо. Я зрозумів, так. А... Просто книжечки зібрати. Ну, я бачу от наступну, получається, книжку, або просто ще третю якусь там книжку я побачив. Ну от, коротше, ще одна книжка. О, ще одна книжка. Я, як її зразу не замітив? Це жесть просто. Давайте ще одну книгу підберемо. Вона знаходиться у нас. Получається, блін, щоб зараз оце не накинувся на нас. Вот, ще одна книжка. Оп, все, підібрали. Під, під нею чомусь лишилась тінь. Ну ладно, це Backrooms, ми, в принципі, таке розуміємо. Ага, і тут у нас є книжки. Блін, мене, все, мене вже злапали. Е, виявляється, тут вставати категорично заборонено. Особливо е, для мене тут реально категорично заборонено вставати. Ладно. Е, я так зрозумів, воно не спавниться в якихось випадкових місцях, тому я можу, в принципі, спокійно собі йти і провіряти місця, які... Блін, акуратно. Місця, які я е, провіряв до того. Так, але цього разу я постараюся, звісно, трохи швидше рухатися, то минулого разу я щось трошки... Е, да. Так, тут є ще якась книга. Получається, має бути, тому що... Я тут бачив, ладно, я тут руку якусь бачив. Получається, є. Так, я надіюсь, він тут не буде проходити. Ага, ось він. Ось він. Ай-яй-яй. Так, е, наступна книга у нас знаходиться... Е, я спам'ятав... Чекай. Ну тут він не має нас достати. Ні, все, фух, я вже налякався, чесно. Но ніби він нас тут не бачить. Ну, він нас тут бачить, але він нас тут просто ніяким чином не може достати. Цікаво, скільки мені книжок потрібно... Е, це от. Скільки мені книжок потрібно зібрати. Так, він ось там от ходить. Значить, я можу перевірити ще ось ці от, получається, полички. Тут у нас нічого немає в цих шафах, блін. Ай-яй-яй, капець.
Максимально акуратно. Я, я бачив ще одну книгу. Ось там на столі ніби є ще якась книга. Ніби. Але ні, ні, ніби там нічого нема. Так, тихіше, тихіше. Він нас ніби почув і йде вже сюди. Так, він ніби. Ні, ні, він, він туди не пішов чомусь. Чомусь, хоча ми нашуміли. Дивний якийсь монстр, я його механіку зовсім взагалі не розумію. Так, та, чекай, чекай, чекай. От тепер він точно туди побіг. Тепер він точно туди побіг і, скоріш за все, він мене замітив. Не скоріш за все, а сто процентів. Давайте сховаємося от сюди. Все, я сховався, і він обернувся і пішов. О, давайте перевіримо, чи можемо ми зараз дверку нашу відкрити. От мені дуже цікаво. Чи зможемо ми зараз відкрити дверку? Так, чекай, він куди зараз йде? Я ж надіюсь, він мене зараз не побачить. Так, дверку ми можемо відкрити? Блін, ну це що ж це таке має бути? Ай, скільки там книжок? Я бачу ще одну книжку, я надіюсь, вона відкриє нам е, прохід. А ну, єс, відкрилось. І ми забігаємо в цю кімнату, і у нас тут... А, блін, тут треба, певне, пройти ще кудись. Тут уже, бачите, не пише загрузка, тут просто у нас якийсь відкривається м, далі світ. А тут може сюди зайти? А, ні, це просто якесь е, е, дзеркало. Або ж е, стекло, не знаю. Скільки нам підніматися? Ай ти що, це все просто капець. Давайте включимо фонарик, певне. Тому що там купу оцих чорних. Фій, на, на, надіюсь, е, скрімерів не буде. Але я поки що скрімерів ще тут не... За нами хтось йде? Ну я так чисто провірте, а можна вообще на самий низ скинутись? Так, оця от кімната якась дуже-дуже підозріла. Щось зараз по-любому має бути. От по-любому щось має бути зараз. Я от такі штуки, до речі, не люблю вообще. Страшнувато, страшнувато. Так. Ми все ніяк... Це, мені здається? Чи це просто безкінечні сходи? Мені щось треба по-любому зробити. Або ж мені просто треба набратись терпіння і просто добігти до кінця е, цієї кімнати, але, як на мене, вона просто нескінченна. Нескінченна. Але я надію, що вона все ж е, кінчається. А якщо присісти і йти, то щось зміниться. Так, ну там ніби... Ну ще не так багато, ладно, можемо ще пробігти ще, ще трохи. Я думаю, подивіться, наскільки ми вже е, високо е, піднялись. Це просто капець. Що ж це за кімнатка дивна?
Подивіться, подивіться, оп. Ну, співчуваю тим, хто боїться висоти. Так, ну що ми там піднімаємося, не піднімаємося, що там взагалі є? Кінець. Е, ніби, до речі. Я не знаю взагалі, що, що там є. Можливо, загадка криється не в тому, що потрібно от прям от іменно е, це от, іменно в кінець зайти. Можливо, нам потрібно щось інше зробити. А що? Ми не знаємо. А от оце от уже реально дуже погано, що ми це не знаємо. Ну ладно, а нам лишається просто зараз бігти наверх. Що я зараз і роблю. Безкінечно просто біжу, там уже скоро дна не буде видно, я вам, ну, гарантую. Просто безкінечно піднімаюсь. Та блін, я впав! Ай! Ага, це... Це я, получається, пройшов е, першу цю от із дверей? Ага. Йошкін, кошкін, це зараз ще синю проходити. О, Dreamcore. От Dreamcore мені подобається. Це, я, я, якщо я не, розум... не, не помиляюся, це одна із частин Бекрумсу. Вот. Якась музика. Звідки вона лунає? Вона звідси десь лунає. Ой-ой. Щось лагає. Якийсь домик, я не знаю, блін. Капець. Давайте, я не знаю, до тої башні підемо чи що. А що нам робити? Оце це, звісно, загадочка. Так, стоп. Що це там за сиреноголовий, а? Ні, це прості стовби, це не сиреноголовий. Можете заспокоїтись. Тут у нас якісь, получається, я не знаю навіть, як це назвати. Ми таке подібне зустрічали вже в другій частині. Капець просто. Просто капець. Ладно, ладно. Так, треба вирішити загадку. Треба вирішити, що ж нам тут потрібно зробити. От з цих сирен грає якась музика. А от як її виключити, я не знаю. І взагалі, чи потрібно нам її виключати? Сумніваюсь. Я так зрозумів, блін, щось там музика починає лагати, я не знаю. Світить сонечко, ніби красиво.
Так. Так, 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 чекайте. Е, я вже пройшов велику відстань, але. Так, тут виходить ось. Ой-ой-ой! Run to the tower! Ай-яй-яй-яй! Подивіться! А, за мною біжить якийсь тип! Капець! Акуратно, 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 там сирена замість музики була. Ні, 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 тільки не. Ні, тільки не це. Ні, ні, не, не доганяй нас. Е, Мені потрібно спуститися, я навіть не буду обертатися, я навіть не буду обертатися. Мене спіймали. Ой, він все ж е, зміг мене спіймати. Обідно, обідно, нічого не скажеш. Просто потрібно буде е, було покинути цю кімнату, але я не встиг просто банально це зробити. Окей. По- Починає поки що просто лагати музика. Але поки що вона є. І от. Ага. Ще якісь посвистування я чую. Ну ладно, давайте зараз швиденько от, е, до тої. Це якась водонапірна баш... е, башня, я не знаю. Вот там. Е, вот там, от, оця от сирена, яка волала. І мені було після цього звуку потрібно було покинути. Ну, цей от tower, це просто капець. Все. Я чую цю сирену, і мені потрібно зараз просто покинути tower. Ой, акуратно, просто біжимо і без е, оглядування. Я знаю, що за мною біжать. Я знаю, що за мною біжать. Оп. А як? Як його покинути? Чекай, чекай! А як його покинути? Можливо, нам потрібно добратися до водонапірної башні. Я не знаю, що це за приколи, друзі. Що це за приколи? Тим більше, оця от фігура, я її так, напевне, буду називати, вона набагато швидше, ніж ми. Так, давайте попробуємо кудись зараз забратися і подивитися, чи відкривається хоча б одна. Ні, тут взагалі ні одна дверка не відкривається. Тут, знаєш, от такі от якісь ненастоящі будинки. Це якась ілюзія. Ладно, мені потрібно сп- справді, певне, на, до цієї от башні піти, оцієї от водонапірної. Скоріш за все, не знаю, не знаю. Не знаю. Давайте хоча б подивимося, що це у нас за така башня. Така башенка. Це у нас. Е, так, за мною там ніхто часом, ні? Не біжить? Не біжить. Ага, і тут у нас є, получається. Ага, але це нам потрібно зараз. А, і все, ми пройшли її. Тобто можна було навіть без монстра. Ай ви.
Ладно, що? Е, пішли в третю дверку, виходить. Пішли в, тве- в третю дверку. Мені потрібно. Блін, зараз потрібно буде блукати по ось цим от коридорчикам. Так, а що там? Що там таке? Якесь дивне, дуже дивне крісло. Що, що, що це за фігня взагалі? Якась зелена на ньому, ладно. Е, опа. Опа, я застряг. Друзі. Оце взагалі не прикольно. Верніть мене, верніть. Я не хочу все заново починати. Бляха-муха. І так, друзі, я перезайшов, в принципі, да. Вот, я перезайшов чудово, чудово. Е, це у нас велике дзеркало. Е, ладно, йдемо далі, не будемо зараз, я вас не буду затримувати. Відкрити двері я теж можу. Ой-ой-ой-ой! Я аж, я аж дрогнувся, я вам чесно кажу. Так, тут нічого немає. Окей, е, тут що у нас? Ага, така ж сама кімната, в принципі, нічого особливого. Е, Тут замість вікон чомусь е, зеркальце стоять, а ось це от, е, я так зрозумів, або картини такі чорні, або. А це у нас туалет. Ні, це у нас теж якась кімната. Але десь було побилось вікно. Та ну ти прикалуєшся з мене. Ти з мене прикалуєшся. Він ж сюди не може забігати, я правильно зрозумів? Е, так, знову це от е, чудо-юдо, е, мені таке точно не подобається. Він побіг далі. А нам то що робити? Я не знаю, що нам робити. Вот именно. Але давайте хоча б зараз спробуємо в які ще кімнати проникнути. Я більш ніж впевнений, що він вернеться. І, і якраз таки тоді, коли ми чули це, от, знаєте, е, те, що він е, був. Е, ну, я щось там вікно е, розбилось було, хтось там кричав, це по-любому він все зробив, натворив, блін. М, Справ всяких. Але я навіть вже кімнати не буду відкривати. Ну це, ну це реально дурість. Ну блін, ну що за фігня? Я маю зараз ці двері всі залутати? Та ну, та ну ні. Не буду ж я. Ой, ти що? Тікаємо від цієї фігури якоїсь. Вона вже прям до кінця добігла. Нам вообще, що нам потрібно зробити? От бачите, вона щось там бігає, най, най собі бігає. Фігура, блін. Стоп.
Там якісь, якісь два тіпочка стоять, ну я надіюсь, це ж не я з тим типом. О, це у нас exit? Чи ні? Це у нас початок, блін. Це у нас Йошкін-Кошкін початок. Так, мені зараз потрібно якомога ближче підібратися до цієї от дверки. Ага, ось він тут бігає. Він мене замітив. Ладно, давайте просто ось так от постоїмо. Я думаю, що він зараз втече, і нам потрібно буде зараз, получається... Блін, я так не хочу зараз ці всі двері перевіряти, це просто жесть. Але прийдеться. Скоріш за все. Ну давай, ладно, чо. Ой. Ой, добре, що в нього не розвитий добре це. Е, боковий зір не розвитий, тому що якби він би дуже добре би бачив би боковим зором, мені би точно би тут би було би не переливки. Так. Картина то картина. Я пішов шастати по кімнатам. Е, тут у нас уже інші якісь, бачите, такі от якісь... Е, ну, те- телевізор, коротше, стекло замість... Чи це вікно? Ні. Стекло. І виходить ось такі от уже ліж... ліжка, якісь інакші. Це якийсь бізнес-клас уже. Чи що? Е, ну, коротше. Тут нічого теж нема. Блін, щось взагалі нічого от я не зустрічаю в цих кімнатах. І я зустрів все ж. Ага. Ага, і тут ми маємо щось знайти, скоріш за все. Ну, я не знаю, скоріш за все, ми маємо тут щось знайти. Логічніше всього. Так, за- закриємо двері краще. Все, ми закрили двері. Е, ящик. Можливо. Е, так, я. Блін, в мене фонарик не включається. Що це за фігня? У мене не включається фонарик. Тут є отакі отакі щочики. Я не знаю, що це за щочики. Оце дуже погано. Так. Можливо, потрібно просто подивитися наверх. Е, ні, не потрібно. М, Наверху нічого нема. Так. Ага, і він кудись теж побіг зараз. А, так він уже наоборот побіг назад, а ми зараз біжимо вперед щось лутати. І так, тут у нас нічого, знову ж таки, немає. Блін, обідно, що ми тут майже нічого не зустрічаємо. Це жесть просто. Це просто якась е, жесть. І от де у нас вихід? Скоріш за все, до речі, вихід десь ось там. От. Не знаю. Так, знову якісь інші кімнати почались. Але тут у нас є ключ, друзі.
Ага, він біжить. Гад, блін! Він біжить. Чого я буду тут вас затримувати? Най біжить. Е, я коли побачу, що він пробіжить, а от, оп, все, отак от відкриємо. Отак от. Оп, і все. І ми будемо бачити, чи він пробіжить, чи ні. У мене вже є ключ. Мені просто, я так зрозумів, залишилось повернутися. Я ж надіюсь, ти зараз пробіжиш швиденько. Yes, він пробіг. Окей. Окей, все. Я, я біжу назад, друзі. По цим безкінечним, довгим коридорам я біжу назад. Я надіюсь, мене зараз тут нічого не зустріне по дорозі назад. Я зможу зараз... Я ключ підібрав. І, скоріш за все, цей ключ... Стоп. А мені одному здається, що ключ це тільки... Тут ще є оці от е, доски. Тут, виявляється, є оці от доски. Йошкін ти кошкін. Окей, ладно. Окей, моя провина. Я затупив. Я... Я то ключ знайшов від самої дверки, але я не знайшов молотка якогось е, або лома, щоб виламати ці доски. Я вже навіть забув, що там доски стоять. Ладно, зараз цей от чудак пробіжить мимо. Мимо мене. І я просто як пуля просто, розумієте? Я як... Ну, блін, ну там був склад. Там був склад. Ну тут молотка, вибачте мене, я не замічав. Чи я за... Блін, я думав, це молоток лежить. Ладно, біжимо далі. Біжимо далі по цьому безкінечному бекрумсу. Що у нас взагалі далі відбувається? Да ну там ще далі можна, прикиньте. Але я тут вже все далі майже залутав. Що ж ти, що, що ж тут можна взагалі? Ага, тут ще є якась кімната, і тут у нас лом, скоріш за все, так? Так, все, ми забрали лом. Він зараз має до кінця вже пробігти. Давай, друже мій. Пробігай уже мимо і, і ми йдемо. Ой. Давайте краще. Все, я вже лом маю. Получається, ці от доски я розколю. Ні. А, він за мною біжить. Я надіюсь, він не буде настільки швидким, як я. Я прям тут е, їжак Сонік, знаєте. Так.
А, так він там, не знаю, куди він там біжить, по кімнатам якимось, напевне, шастає, я не знаю. Так, а це у нас що у нас таке? Це вихід? А, все! Я ви... Я цілих три цих виконав, і получається... Получається, да. Я цілих три оцих от дверки пройшов. Прикольно, прикольно. І виконав оцих от цілих три е, завдання. Ну, якщо так можна сказати. О, вот це той самий світ. А можна я тут полечу просто? А, ну так, напевне, треба було. Я ж надіюсь. Ну ні. <laughs> Ха, ну ні. Тільки не це. Тільки не це. Ну, ну ти прикалуєшся з мене. Чо тут ніхто світла навіть не включить, а? Ну, звісно, я полетів вниз. І зараз що мені потрібно? Скоріш за все, мені зараз потрібно буде перезаходити. Ой, як я того не люблю. Ой, перезаходжу, друзі, перезаходжу. Я перезайшов, на цей раз я не буду так тупити. У нас там є дверка. Получається, якщо ми зараз в неї пройдемо і десь заспавнимося, то... Блін, тут у нас ліфт. Да ну, і тут нікого немає? А, ну в принципі, прикольно. О, дивіться, яка музичка. Там, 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 там. Нормально, прикольна музичка. Ай-яй-яй, вибираємося з ліфту. Що робити, блін? Капець. Якась аніма... анімація зараз буде. А ну, дивимося. Все. Passing зро... Ну, коротше, Expert Bates. Е, є кнопка, нарешті зробили кнопку меню. Але вона, певне, не працює. <laughs> Вона, походу, не працює, друзі. Да, вона реально не працює. Я просто в шоці. Ладно, що, перезаходимо, певне, в гру. Або, може, так уже попрощаємося, в принципі. Це, напевне, вже було повністю повне проходження гри. Получається, було, да? А, ну, получається, так. Ну що, друзі, на цьому все. Ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.